Всім привіт! І знову я в своєму гаражі, в своїй майстерні. Якщо пам'ятаєте, в минулому відео, коли я міняв блок керування склопідіймачами водійський, виникла проблемка, злетіла з направляйок, чи злетіло з направляйок скло переднього пасажира. Ну і відповідно треба щось робити. Автомобіль був швидко загнаний в гараж, тому що збиралася погода на дощ з грозою. Ну і відповідно було замовлено ремкомплект, знайшов в інтернеті ремкомплект фірми кей ар ікс. От такий, от така фірма. Він у нас виходить на конкретно на яку двері, або праву, або ліву, задню, передню поділяється. Прийшов сьогодні, я його забрав. Отак виглядає в цій упаковці. І зараз ми будемо його монтувати, усувати дану проблему. В цьому наборі є отакий корінець, де показано безпосередньо модель і до якої двері підходить даний набір. Давайте відкриваємо його. Ось такий комплект. Я думаю, ви вже бачили в інтернеті, такі продаються. От у нас іде коліща нове, яке одягається на мотор-редуктор, потім нові тросики з пружинками, ну і відповідно сама головна деталь, яка ламається, це така пластина, до якої кріпиться скло. От, з направляючими. Воно вже не металеве, так як в оригіналі, але пишуть, що дуже гарно ходить. До речі, я щось не бачу в цьому комплекті пакетику зі змазкою. Він в продажу був нібито показаний, тут його нема чомусь. Треба буде написати продавцеві для того, щоб уточнити, чому у нас вказано в продажі більшу кількість елементів, які входять в цей комплект, а от при отриманні його не було. Поки що автомобіль був накритий таким чином, для того, щоб не затікало нічого, бо гараж у мене не досить такий нормальний, тут повністю все затікає, коли йде дощ. Ну, але все ж таки якийсь захист є. Давайте скинемо ту ширму і подивимося, що у нас з вікном. Скло поїхало донизу, його треба буде витягати. В принципі, я пробував, думав, що підніму і зафіксую, але, на жаль, цього не вийшло в мене. Тому зараз будемо розбирати, знімати обшивку дверей і, відповідно, проводити роботи по заміні направляючого того ремкомплекту, який, я, який був придбаний. Для роботи нам багато не буде потрібного. Сам ремкомплект і набір отаких от лопаток пластикових для того, щоб демонтувати саму обшивку внутрішню дверей.
Є в мене ще додатково така, нібито викрутка для зняття кліпсів, будемо її використовувати. До цього я її придбав, ще не використовував, якщо чесно. Тобто багато тут не треба, головне послідовно рухатися і нічого не зламати. Для тих, хто не бачив, як це робиться, вперше стикається з даною проблемою, я думаю, все-таки в інтернеті інформація є, головне правильно її шукати. Нам необхідно демонтувати дану панельку, вона демонтується дуже легко. Знімається пластикова накладка ручки внутрішня за допомогою саме тих пластикових лопаток, про які я вам тільки що казав і показував. Після демонтажу пластикової декоративної обшивки у нас є два саморіза, які фіксують дану ручку, щоб вона жорстко трималася до металевого каркасу дверей. І починаємо відтягувати від нижньої частини двері, поступово рухаючися по периметру. Там у нас також є всередині декілька кліпс. Дані кліпси я вже вам показував у відео, коли планував розбирати задню двер для ремонту дублюючого стоп-сигналу. Вони мені не знадобилися в той момент, але тепер знадобляться під час цієї роботи. Бо, як зазвичай показує практика, що коли розбирається дана обшивка, то не всі кліпси виживають до моменту повторної зборки і потребують заміни. Широкою лопаткою вийшло в мене загнати обшивку ось з цього боку. І тепер потихеньку можна іншою лопаткою підковирювати для того, щоб витягнути її із защіпів. Отак от. Рухаємо і знімаємо. Є в неї декілька таких місць защіпок, от вони тут і тримаються. Відкладаємо, тут все в нас ціле, і тепер під торкс є в нас два саморіза, які нам треба буде викрутити для того, щоб дана ручка відійшла. Так, торкс. Який торкс у нас? Т двадцять сім. За допомогою нього викручуємо два саморіза. І ще один. У моєму автомобілі в комплектації немає ніяких підсвіток світлодіодних. Тут є місця. В деяких моделях прокладаються спеціальні світлодіоди, вставляються, тут прокладаються провідники, і відповідно, коли відкриваються двері, чи можливо, коли працює підсвітка, аналогічно ось через отвір маленький Підсвічується повністю оця зона. У мене такого в комплектації немає. І тепер наша задача повністю зняти цю обшивку. Знімаю заглушку з боку, але вона не заважає нічим. Кладу на місце. То в нас для відкручування замку. О! Дуже міцно сидять. О! Ще десь тут. О! Ще десь тримає. Тобто все одно я бачу, що тримає оця кнопка управління склопідіймачем. Без неї нікуди ми не порухаємося. Чомусь вона так зроблена. Не досить є воно гарним. Не видно нічого. Так, знайшов в задньому боці пружинку, підтягнув її. І ось у нас демонтувалася. А. Пружинка була тільки в задньому боці. І по бокам ще є. Можна одразу дану кнопку від'єднати. Отак от. Як виглядає дана кнопка? Ось вона є. Тут трохи вон зламалося вже кріплення, бачу, тріснуте. Вона має три пружинки, як і всі кнопки. Якщо подивитися з другого боку, бачите, одна ззаду пружинка і дві бокові. Вони тут достатньо нормально тримаються. Для того, щоб дану кнопку зняти і не поламати, то необхідно, по-перше, заводити пластикову Лопатку отаким чином от з заднього боку до неї доставати і притискати для того, щоб вона піднімалась. Коли вона підніметься, я думаю, вже бокові буде легше підняти. Бокова одна із них знаходиться від вас, то ви туди не долізете сильно. Таким чином тут обшивка не дасть. Хіба що від вашого боку, ось так вона встановлена. Але в будь-якому випадку тут саме ручка проходить, вона також не дає адекватно залізти. Тоді треба рухатися от звідси, просовувати і натискати на дану пружинку, щоб нічого не зламати. Зараз, бачите, є тут тріснуті кріплення, які прийдеться мені відновити. Ну, то не є проблемою, якби все пропрацюю. В будь-якому випадку ця кнопка робоча, незважаючи на її зовнішній вигляд, можливо, вже й міняна. Але, але, номерні знаки на ній є. Давайте одразу вам покажу номерок, кого цікавить. Відкладаємо її в бік і, в принципі, можемо рухатися далі до демонтажу обшивки. Не знаю, чому не відпускала оця обшивка без цієї кнопки. Ага, от чому не відпускала. Там є ребро жорсткості, вон воно. І якщо ми відтягуємо, то кнопка впирається в нас і не дає відтягнути обшивку в бік. Так, ну і продовжуємо. Камера сідає, не знаю, чи вдасться мені до кінця дойти. Тобто піднімаємо і обов'язково підтягуємо догори, щоб вийшло із зачеплення. Так, що нам там тут ще не до кінця. Ще один болт виліз. О. І рухаємо отаким чином. Оп. Підважуємо догори. О, ще одна кліпса не давала. І отак от демонтуємо. Тепер наша задача від'єднати динамік. Від'єднав від нього фішку. Вийшло у мене. І лишається підсвітка. Підсвітка, роз'єм в самому низу.
Все. Демонтовано, відкладаємо в бік. Повернемося до роз'ємів. Це роз'єм я просто пошатуванням вліво-вправо. Це з динаміка малого, з піщалки витяг. А нижній роз'єм, в принципі, він тут притискається просто ключик і таким чином виходить. Що по кліпсам? Кліпси, як бачите, є цілі, є зламані верхні. Далі тут у мене десь іще була одна. Так, тут немає, лишилося, мабуть, в дверях, але зламана. Тут є ціла. Тут немає, тут немає, повипадали. От, вон вони зламані внизу, як бачите, їх всі треба буде міняти. Вон ще така сама зламана, в принципі, ми її поміняємо. Далі нам треба буде зняти ручку пластикову, вона знімається тут також зсередини на защіпках. Але для цього треба буде обережно зрізати дану пластикову таку шумоізоляцію. Вона сидить на герметику, тому її необхідно обережно по периметру зрізати канцелярським ножем. Потім, коли ми зможемо, зріжемо і зможемо завести всередину руку, ми зможемо дістати до кліпсів цієї ручки ребра жорсткості і, відповідно, від'єднати його зсередини для того, щоб добратися до склопідіймача. Ще додатково до склопідіймача треба буде зняти оцю, здається, оцю от заглушечку таку поролонову, також шумоізоляції. І під нею ми побачимо гвинт для того, щоб відкрутити на верхню частину направляйки. Камера сіла, тому продовжую знімати телефоном, аби закінчити дане відео. Дивіться, що тут у мене <clears throat> вийшло на даному етапі, про що я не казав і не показував. По-перше, я, як я розповідав, за допомогою канцелярського ножа, так було підрізано, підрізано по цій звукоізоляції, вона була трошки підірвана в бік. Далі ми запхали руку, зняли оцю пластикову жорсткість, вона, як бачите, всередині заходить і просто необхідно для того, щоб її зняти, от такі от є стопорки, які треба просто пальцем всередини підігнути. Тоді вона виходить вниз і, відповідно, таким чином витягується і не заважає нам. Далі знімаємо наліпку, яка тут була, я показував. Відкручуємо верхній Верхню гайку. Далі підпираємо скло, скотчу в мене нема, в ідеалі було би зробити скотчем, для того, щоб скло не падало. Дивлюся всередину, і що я бачу. Як мінімум, оця металева скоба, до якої кріпиться скло з направляючою пластиковою, бачите, вона стоїть на своєму місці, до неї ніяких претензій нема. Але я побачив, що в мене висять троси. Ось ці троси висять тут, і вони ось верхній тут повискакували, якимсь чином понаматувались. Тому, якщо по направляючій проблем немає, у нас є можливість, що в нас одне із коліс натяжних, отут воно стоїть одне, і так само одне мало би бути зверху, можливо, вони зламались. А можливо, просто при різкому русі троса воно перескочило. Зараз будемо то дивитися. Тепер що нам необхідно? Необхідно ще відкрутити третю гайку тут і другу гайку тут. Вот. Тепер відкручуємо два саморізи, отакі один і другий з цього боку, для того, щоб від'єднати скло від самої, самого підіймального механізму. І в такому випадку скло треба буде максимально підняти догори, і тільки в такому випадку ми зможемо витягнути через низ склопідіймач. А далі вже будемо на столі дивитися, що з ним зробити. Ну і відповідно, коли ми його витягнемо, нам треба буде від'єднати даний роз'єм для того, щоб він нам не заважав. Дивіться, шановне панство, що я зробив. Демонтував даний склопідіймач. Що було зроблено? В першу чергу зняв роз'єм, щоб він не заважав, повідкручував до кінця дані гайки, підняв скло, зафіксував таким чином, але то фігня, як то кажуть, з-під рук. Краще, як був би скотч, можна було скотчем нормально зафіксувати. Відповідно, витягнув даний склопідіймач, і що я помітив? Помітив наступне. Все в нас ціле, направляйка ціла, ролики цілі. Єдине, яким чином злетів у нас трос. Трос злетів, намотався і навіть не знаю, як його відновити на місце. Вже він, бачите, погнутий, покоцаний, то навряд чи він буде нормально змотуватися. Він може наступні рази так само закусувати. Тому, скоріш за все, з того набору, який мені прийшов, я поміняю лише троси, можливо, навіть шестерню ту середню. Подивимося, в якому вона стані. Але, вивчаючи питання по закупці ремкомплекту, було встановлено, що можна і троси навіть окремо купити, окремо якісь деталі. Тому не спішіть розбирати, подивіться, можливо, як в моєму випадку. Ну і єдина проблема чи єдина ситуація, що мені не треба було робити, не варто. Це коли в мене злетів трос, мені не треба було взагалі починати мотати вверх-вниз, вправо-вліво. Таким би чином я зберіг оту е, цілісність цієї шестерні в першу чергу, якщо вона вилетіла, ну і відповідно з тросами. Достатньо було розібрати даний механізм і просто поправити. Так, дивіться, розібрав, демонтував даний механізм моторчика з редуктором, і в мене буквально виприснуло все зсередини ці пружинки, бо вони були намотані, зажовані, і відповідно їх треба буде міняти. Розібравши всю конструкцію, було встановлено, що проблема зіскокування тросів була безпосередньо в оцій шестерні. Тут є місця з'їдені, де вже перетерті тросом, і відповідно скочило не на оцих направляйках останніх, які зроблені ролики, оці рожеві, але безпосередньо скокування було на самому редукторі, на оцій шестерні. Тому однозначно вона потребує заміни. По-друге, в тросах є деякі елементи пошкодження. Ось і в цьому випадку, не знаю, чи можливо воно закусило вже, чи можливо воно до цього вже було, почало торочитися і відповідно завдяки цьому розмотуванню одне на одне наїхало і зіскочило. Ну і далі по цій пластині, яка їздить направляюча, в неї вже достатній такий люфт. Я спробував одягнути пластикову з ремкомплекту пластину, вона взагалі не рухається, немає навіть пів міліметра люфта, вона дуже щільно ходить по оцій направляйці, тому однозначно будемо її також міняти. Ну і відповідно сам комплект тросів з пружинами. В першу чергу встановлюємо троси ось в цей бік, але аж потім, вже коли троси в нас заставлені, будемо одягати на направляючу дану пластину кріплення скла. І вже коли вона в нас заряджена, троси запхаті, тоді вже будемо мастити щось. Одягнув пружини, на троси завів, там де товщий бік у нас, оця шайба більш товста. І відповідно таким чином нахрест вони заводяться. Одна сюди, трос іде догори, а друга з протилежного боку, і трос також догори. От таким чином вони будуть у нас працювати. Тепер можна одягати на направляйку і відповідно заводити троси через шестерню, намотувати через ролики, вибачте, і намотувати на нову шестерню. Під час встановлення тросів є один нюанс. Зараз вам покажу. Як бачите, що один проріз лівого тросу заведеного у нас є нижче, випилений, а правого трохи вище. Це зроблено для того, щоб не було перехрещування цих тросів, для того, щоб вони могли зайти за оці дві бобишки і не спадати. Так далі в натяжку вони працюють і не спадають. Якщо їх Поміняти місцями, то тоді цього у нас не вийде, тоді у нас просто будуть, вони можуть в цей бік скоку, скочувати. Або будуть витирати неправильно ці фіксатори. Зарядив я даний ролик на своє місце. Тепер всі нормально, адекватно тросики затягнуті, ходять по своїм невипрацьованим коміркам. Ну і відповідно лишається помазати літолом знизу всі ці рухомі деталі, під роликом помазати, можливо, трос, направляйку, де вона буде ходити, і можна буде встановлювати на місце сам редуктор. Після того, як редуктор ми встановимо, обов'язково підключаємо до блоку автомобіля, до проводки і перевіряємо, як у нас працює пересування вверх або вниз даного механізму. Хотів показати невеличкий лайфхак, який я придумав, може я й не перший. Була у мене така зубна паста, не буду рекламувати фірму. От, в такому тубусі. Після того, як вона закінчилася, я витягнув за допомогою крючка нижній поршень, вимив все там достатньо і напхав літолу для того, щоб можна було дуже зручно мастити і не мастити собі руки. Тепер достатньо відкрити ковпачок. Забув, що він відкручується, а не знімається. От, і натискаючи на клавішу, можна видавлювати літол чи солідол. Бачите, вилазить, таким чином змащувати деталі, і відповідно у вас руки максимально будуть чистими. Тільки що під'єднав склопідіймач до проводки, поставив кнопку і перевірив, як він працює. Все абсолютно нормально працює, адекватно, перемазано все літолом. На своїх місцях, як бачите, вже там трошки позгрібало на своєму шляху, коли рухалося вверх-вниз. І тепер можна ставити на місце, фіксувати, прикручувати скло і переходити до зборки бокової панелі. Нібито все поставив на свої місця. <clears throat> Давайте перевіримо. Поки що отак от стоїть. Двигун працює, тепер можна буде перевірити. Так, так, ставлю. Кнопку беру і поїхали. Донизу, внизу. Тепер фіксуємо і доверху. Піднімається такими ривками, тому що ще не обучений. Нам треба підняти догори і затиснути на декілька секунд для того, щоб він обучився.
Так, відпускаємо тепер, тепер донизу. Бачимо, плавно все чітко працює. І так само плавно піднімається догори. Автоматичний режим аналогічно. А ми зараз переходимо до зборки накладки двері правої. Першим ділом повертаємо на місце оце ребро жорсткості, і воно же кріплення ручки сюди на місце встановлюється. Потім починаємо заклеювати оці всі віброізоляції, промазуємо герметиком там, де відірвали, і притискаємо аналогічно. Заклеїмо цей отвір, де у нас кріплення верхнє склопідіймача, для того, щоб все було по заводу. Ну і відповідно встановлюємо нові кліпси, яких не вистачає, які в нас зламалися під час розборки на панельку. Під'єднуємо контакти до нижньої підсвітки, я вже показував, і відповідно до піщалки цієї високочастотного динамічку нашого. І потім вже одягаємо зверху верхню частину, от сюди заправляємо за скло, щоб воно стало на своє місце. І по периметру простукуємо для того, щоб всі оці защіпки всі стали на свої місця. Далі ставиться ручка в нас склопідіймача, закручуються два саморіза пластикові ручки, яку ми відкриваємо, і ставиться декоративна накладка, яку ми знімали на самому початку. Ось ця. Після цього роботи наші можуть бути завершені. Я показувати того не буду, бо нема тримача в мене для телефону. Як я казав, камера підсіла трохи невчасно, не встиг зарядити. Відповідно, покажу вже кінцевий результат. Для того, щоб наклеїти оцю вібро- чи шумоізоляцію, вийшов із ситуації, взяв свій газовий пальничок невеликий, встановив мінімальні оберти, скажімо так, чи мінімальний тиск газу, щоб ледве-ледве гріло. Значить, відгибав потихеньку, там, де в мене було оцю пластикову чи поліетиленову, яка вона там правильно, ізоляцію, прогрівав по металу старий клей, який в мене був, і потім просто притиснув, пройшовся. Як бачите, все дуже гарно тримається, все приклеїлося, нібито по заводському. Він розтопився, той нанесений заводський герметик, він такий липкий, трохи схожий на той герметик, яким фари збирають скло безпосередньо. І відповідно, бачите, все на своїх місцях, не треба мені додаткового герметику було якогось шукати, хоча в мене і був, але так вийшов із ситуації, і таке швидке рішення було під руками. Ну що ж, друзі, фінальний етап підведення підсумків, все зібране, закрите. Єдине, що я не поставив на місце цей перемикач, бо хочу його трошки підклеїти там, де я зламав От, основне, що вже все стоїть і мало би працювати. Тепер давайте перевіримо, як з боку водія, щоб працювало, так відповідно і з боку пасажира. Нібито все обучив. Запускаємо двигун, бо стояв автомобіль в гаражі на режимі економії. Ну і відповідно давайте той блочок, який я був встановив, дивимося. Працює. І відповідно верх працює. Ну, автоматично так само все працює. І автоматично верх також працює. Тепер подивимося з того боку. Ну, я думаю, там ви мені вірите. Відповідно, все так само буде працювати. От така ситуація. І догори аналогічно. Ніяких шумів додаткових немає. Мені подобається, тому ремкомплект, який мною був придбаний, придбаний був не надарма. Ну, мабуть, так сталося, що зійшлися зірки і, відповідно, дана конструкція вийшла з ладу саме в той час, коли я міняв блок водійський склопідіймачів дверей автомобіля. На цьому в мене все. Зустрінемося, як завжди, під час перегляду нових моїх відео на каналі. Всім успіхів і до нових зустрічей!